В моїй бездротовій периферійній сім'ї стало на один гаджет більше, і це мікрофон maono dm40 Pro, який дозволить позбутися не лише дротів, а й пантографа, який візуально мене трішечки дратував.
Плюс додав навіть декілька цікавих фішок, які ще й повеселили.
Ну а все це відео буде записано з допомогою даного мікрофону. Думаю, зрозуміло, що я саме про аудіочастину відео на нього не запишеш ось такий от каламбур. І почну з того, що його основна фішка – він є бездротовим, а підключення відбувається з допомогою даного свистка Type-C, плюс є додатковий перехідник на Type-A, що уже є плюсом до універсальності. В моєму випадку, як я вже казав, це допомогло прибрати пантограф, який займав візуальне місце, та мені хотілося його прибрати з очей, і в даному випадку я тепер можу розмістити мікрофон де і як завгодно. Ну або взагалі носитися з ним, якщо це буде потрібно. Також перевірив, то в залежності від стін, відстані та видимості мікрофона ресивером зв'язок може перериватися чи пропадати, тому з ним краще носитися якраз в межах видимості ресивера, та щоб між ними не було особливо товстих стін. В ось такому бездротовому режимі ним можна користуватися до 75 годин, бо в даній моделі батарея на 2600 мА, і це точно без активної підсвітки, яку якраз таки зараз включив, і вона тут присутня. І з режимів доступне переливання, також можна обрати певний статичний колір, ну або вимкнути, щоб отримати більшу автономність. До речі, приємно, що він пам'ятає останній режим підсвітки. Якщо я її вимкнув, то після ввімкнення самого мікрофона це не треба буде кожен раз робити. Ну але якщо раптом він розрядиться в якийсь відповідальний момент, то його можна буде заживити, наприклад, від того ж павербенку, якщо потрібно буде умовно записувати віддалено, ну або можна буде підключити його через дріт, як от Type-C Type-C, який йде в комплекті, до потрібного пристрою та далі продовжувати його використання, навіть без свистка. Плюс я і шукав, і перевіряв сам, але здається, в нього немає ніякого налаштування режиму сну, щоб він, наприклад, вимикався при бездіяльності, тому варто пам'ятати про це, щоб дарма його не розряджати, та він завжди був готовий до наступного використання. Але це якщо з'єднання активне, якщо ж він буде бачити, що з'єднання відсутнє, от, наприклад, ресивер не підключений ні до чого, то на мікрофоні блимає синій індикатор, повідомляючи про відсутність з'єднання, і тоді він все ж буде вимикатися самостійно через 3 хвилини, що вже добре. Вмикається він завдяки даній кнопці знизу, яку потрібно утримувати, і так само нею здійснюється вимикання. Коли він увімкнений, то одинарним натисканням можна змінювати режими підсвітки, ну або вимкнути її повністю. Біля неї є перемикач для 3,5 мм входу, через який можна моніторити звук, а також Type-C роз'єм, через який можна його підключати для роботи по дроту, ну або, звісно, щоб зарядити. Спереді є крутилка, яка відповідає за зміну чутливості мікрофону, а якщо на неї натиснути, то змінюється індикатор. Зелений – це буде зміна чутливості мікрофону, а якщо синій, то зміна гучності в навушниках при моніторингу. Але дана реалізація індикації взагалі не інформативна. По-перше, в даної крутилки немає меж, тобто вона без перестанку крутиться в будь-яку сторону.
А по-друге, то індикатор хоча б починає блимати, якщо досягнуто крайніх значень, і на тому спасибі, як то кажуть. А от як інші значення виставляти, <laughs> я хз. Коротше, як на мене, це незручно. Ну і на мій смак, то краще би за живлення відповідала саме ось ця от кнопка, що було би логічніше. І ще є дві сенсорні зони зверху. Одна відповідає за mute, тобто мікрофон перестає вас чути, червоний індикатор про це якраз таки повідомляє. І прикольно те, що даний режим мікрофон також пам'ятає при вимиканні, що мені теж подобається. А інша зона змінює інтенсивність ANC, тобто шумодаву, від менш до більш агресивного. Ну а останній зелений є кастомний, який можна налаштувати в застосунку. З коробки мікрофон йде одразу зі стійкою та базовим поп-фільтром, а позаду є невеличкий отвір, куди можна вставляти приймач для зберігання чи, наприклад, транспортування. До речі, сам приймач зроблений так, що при підключенні його до того ж телефону у вас буде можливість одночасно з транслюванням звуку ще й заряджати сам же той пристрій, до якого буде підключений даний свисток. І це одразу натяк на те, що його можна підключити, по суті, напевне, до будь-чого. Ну і одна з цікавих частин – це програма, яка відкриває доступ до додаткових налаштувань. Тут можна робити mute, якщо з кнопки раптом буде незручно. Також є можливість робити пробний запис, якщо захочеться протестувати зміни. Можна налаштувати та якраз побачити точне значення для чутливості самого мікрофона та підключених навушників, увімкнути та вибрати з готових пресетів ступінь шумодаву або налаштувати кастомний варіант. Також тут є еквалайзер з пресетами або можна створити власні. Ще можна додати ефект реверберації або ехо та його інтенсивність і більш детальні налаштування підсвітки.
Ну і звичайно, тут є цікава вкладка, це AI Voice, яка дає можливість в реальному часі змінити ваш голос, що, чесно кажучи, я думав, буде якоюсь дурницею. І чомусь собі думав, що нормально воно буде працювати тільки при якомусь офлайн записі, а не в реальному часі. Але на диво дуже навіть прикольна штука, я б навіть сказав, юзабельна.
Хоча так, на якихось моментах трішечки чутно, що воно типу щось зашовує, і в ці моменти прошарені люди можуть запідозрити щось неладне, але думаю, більшість людей навіть не зрозуміють про якісь там AI. І буде прикольно, щоб знімати відосики з пранками іншим голосом, або просто навіть щоб попідколювати друзів. Для більшості ця фішка 100% не на кожен день, а хтось точно знайде класне застосування для цього.
Єдине, я не до кінця зрозумів, що означає надпис Free Trial, тобто чи вони будуть доступні на якийсь час, чи на постійній основі, хоча, здається, мало би бути типу назавжди. Спочатку їх доступно на вибір 2, але якщо створити аккаунт, то в сумі стає 10, і різниця між ними є. Хоча, знову ж таки, думав, будуть майже однакові. Коротше, таємно здивували.
Ну а зверху в кнопці AI Settings то ховаються перемикачі для, по суті, деактивації зміни голосу та перемикачі AI шумодаву, який вимикає той, який вмикається на самому мікрофоні, тобто можна обрати для себе, який з них краще працює у ваших умовах. А також є перемикач, який дозволить в реальному часі промоніторити звук з мікрофону по бездроту, але тут відчутна затримка, тому для цього краще використовувати якраз роз'єм на мікрофоні та навушники.
Тобто я б сказав, що одразу з коробки в нього доступно десь 95% основного функціоналу. І якщо вам не потрібен еквалайзер та змінювач голосу, не треба крутити по-своєму ANC, ну і там ще можна відслідковувати оновлення прошивки для нього, то апку можна й не ставити. Ну а керувати більшістю цього функціоналу напряму з нього. Ну і він тепер став моїм основним. До речі, напишіть, як вам якість та які мікрофони використовуєте ви. А також запрошую до нашої телеграм-групи, де я ділюся всяким та різним, що часто не потрапляє у відео. Але все одно, найголовніше — це не забудьте зробити донат на ЗСУ.